Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Не тільки Тверь та Смоленська, не складами єдиними. Щось сильно горить у Батайську під Ростовом-на-Дону. Сталося що, не треба засмучуватися, усім загиблим і Путін, що втратили житло, виплатить десять тисяч рублів компенсації. В районі міста Батайську Ростовській області Росії вісімнадцятого вересня розгорілася сильна пожежа. Російське М Н С стверджує, що спалахнув очерет між Солоним озером і базою відпочинку «Казачка». Ростовські телеграм-канали активно ділилися фото та відео пожежі. Полум'я було видно з різних районів Батайська, вогонь яскраво підсвічував темне небо. Втім, за даними телеграм-каналів, туди прилетіли нові українські реактивні дрони та уразили аеродром Батайська. Десятки загиблих та постраждалих молодих пілотів, які прибули одразу після училища. Пишуть про як мінімум сімнадцять загиблих пілотів, казарму рознесло вщент. Ох і не щастить росіянам цієї середи. Олександр Мусієнко у той же час підкреслює наступне: українські дрони демонструють інвесторам свою ефективність безпосередньо на полі бою. Дрони трансформують поле бою сприйняття ведення війни. Дрони вдосконалені, Україна це демонструє. Я можу сказати, що в Кремлі сильно спантеличені тим прогресом, який Україна здійснила. Вони бояться цього, бо немає належних способів реагування. Лінійка і різноманітність тих дронів, які виробляються і модернізуються, настільки широка сьогодні, що не знають, що з цим робити. Ми отримуємо щодня зведення про дрони, які атакують ті чи інші об'єкти. Це означає, що це виробництво вже масштабується. Заява Сибіги підкреслює, що необхідно вкладати в українську оборонну промисловість, тому що це перспективно, є досвід бойового застосування. Ці моделі пройшли досвід бойового застосування в умовах активної протидії противнику. Коли йдеться про те, що розроблений Україною дрон зумів пройти ешелоновану протиповітряну систему оборони Росії, системи радіоелектронної боротьби та протидії різноманітними засобами та елементами противника, стає зрозуміло, що технологія зацікавить багато країн. Тому дійсно перспективи у розвитку цієї галузі досить серйозні. Я думаю, що це буде одним з елементів оборонної промисловості на подальші роки. Я можу сказати, що в Кремлі і в Росії зараз дуже сильно спантеличені українським прогресом. Вони бояться цього, тому що немає належних способів реагування. Українське озброєння стало однією з причин, чому Росія не використовує ті ж самі С триста і С чотириста активно для обстрілів України, як вона це робила раніше рік тому. Причиною є не тільки те, що ці ракети закінчуються. Російським військам необхідно приберігати ракети для протиповітряної оборони, тому що вони не знають, що може бути використано Україною ще, які військові цілі Україна буде атакувати і якими типами дронів. Щойно ми побачимо візит інвестицій наших партнерів інших країн, можна буде сказати, що це також буде і мотивація для того, щоб надавати більше систем протиповітряної оборони Україні і закривати наш повітряний простір, тобто інвестиції у військово-промисловий комплекс і захід сюди компаній, які будуть співпрацювати, кооперуватися, просто вкладати гроші. Це також інвестиція в безпеку України, адже неодмінно разом із тим ітимуть рішення про надання додаткових пакетів допомоги, які міститимуть І засоби протиповітряної оборони. Українська ракетна програма триває, але тут необхідно шукати баланс між ціною і якістю. Тобто ми не можемо собі дозволити надзвичайно дорогу ракетну програму, але ми можемо взяти масовістю, тобто ці ракети можуть бути простішими, вони можуть бути з меншою бойовою частиною, летіти на далекішій відстані, але їх може бути багато, що створить серйозне навантаження для російської системи протиповітряної оборони, особливо разом із дроновими атаками, якщо це будуть комбіновані атаки з використанням різних типів дронів і ракет. Росія витрачатиме більше ракет у своїх зенітно-ракетних комплексах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.